Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо і закріпимо вивчений матеріал. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Усна лічба – гра у магазині. Яка ціна товару? Тобто, якщо купили 3 тістечка вартістю 36 гривень. Пригадайте, якою дією ми дізнаємося ціну. Ділення. 36 ділимо на 3, це буде 12 гривень ціна тістечка. Ціна машинки іграшки, якщо купили кількістю 5 штук, вартістю 55 гривень. Отже, ціна товару 55 ділимо на 5 – 11 гривень. Яка вартість товару, якщо купили 5 кілограмів яблук за ціною 12 гривень? Вартість дізнаємось. Пригадали? Множенням. Отже, 12 множимо на 5, це буде 60 гривень. Яка вартість товару, тобто, якщо купили 4 морозива за ціною 22 гривні? 22 множимо на 4, це буде 88 гривень вартість 4 морозива. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці за допомогою цифр 0, 1, 3 запишіть різні трицифрові числа. Перевірте, і ви записали такі числа. Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. При цьому не забувайте тисніть відео на паузу. Знайдіть частку чисел 820. Наступне. На яке число треба розділити 49, щоб отримати 7? У скільки разів число 24 більше, ніж 12? Суму чисел 25 і 20 збільш у 2 рази. Наступне. Яке число треба помножити на 15, щоб отримати 150? Наступне. Яке число на 7 менше за 77? Яке число зменшили в 9 разів і отримали 30? І останнє. За дві шоколадки заплатили 48 гривень. Яка вартість трьох шоколадок? Перевіримо. І у вас отримались такі результати.
Обчислимо вирази. Пригадаємо знаходження частки двоцифрового числа 75 на двоцифрове число 25. Ми можемо способом послідовного ділення або способом добору. На яке число треба помножити другу цифру дільника 5, щоб отримати другу цифру діленого 5? Це, наприклад, 3. Перевіримо. 20 множимо на 3 – 60, 5 множимо на 3 – 15, до 60 додаємо 15, буде 75. Отже, частці буде 3. В наступному виразі 68 поділіть на 17. 17 ми розкласти на множники не можемо. Отже, ділимо тільки способом добору. Доберіть. Пригадайте таблицю множення числа 7, де другу цифру при множенні на 7 дасть 8. Це буде 4. Перевірте. Наступне 98 поділити на 14. Це буде 7. Тепер 128 ділимо на 16. Яке число буде? 8. Перевіримо. 10 на 8 – 80, 6 помножити на 8 – 48. До числа 80 додати 48 буде 128. Натисніть відео на паузу і наступні вирази обчисліть самостійно. Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати. Молодці! Розв'яжи нерівність, де х помножити на 9 повинно бути менше, ніж 50. Способом добору. Давайте почнемо з нуля. Якщо х дорівнює 0, ми підставляємо замість х 0, обчислюємо 0 помножити на 9, це буде 0, дійсно буде менше 50, отже 0 нам підходить. Наступне добираємо, якщо х буде 1, підставляємо замість х 1, обчислюємо 1 помножити на 9 буде 9, а 9 менше, ніж 50, отже 1 підходить. Якщо х, давайте обчислимо, буде 2, 2 помножити на 9 – 18, а 18 менше, ніж 50, отже 2 підходить. Якщо х дорівнює 3, 3 помножити на 9 – 27, а 27 менше, ніж 50, отже 3 підходить. Тепер наступне, якщо х буде 4, 4 множимо на 9 – 36, 36 менше, ніж 50, 4 підходить. Наступне, якщо х буде 5, 5 помножити на 9 – 45. 45 менше, ніж 50. 5 підходить. Якщо х дорівнює 6, то 6 помножити на 9 вже буде 54. Отже, не підходить. Тому відповіді розв'язки нерівності це буде, якщо а 0, 1, 2, 3, 4 і 5. Розв'яжемо задачу. Петрик купив 8 тістечок по 6 гривень кожне, а Оленка за таку ж суму грошей купила на 4 кекси більше. За якою ціною Оленка купила кекси? Щоб відповісти на питання задачі, за якою ж ціною Оленка купила кекси, нам потрібно спочатку дізнатися вартість тістечок. Так як для того, щоб знайти ціну, нам треба знати кількість і вартість. Кількість теж невідома і вартість, але вартість однакова, тому ми дізнаємося вартість тістечок. А вартість ми вже з вами знаємо дію множення. Отже, ми 6 множимо на 8, це буде 48 гривень вартість тістечок або кексів, так як вона в них однакова. Тепер ми дізнаємося кількість кексів. Якщо на 4 більше Оленка купила, то ми до 8 додамо 4, це буде 12 штук купила Оленка кексів. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, за якою ж ціною Оленка купила кекси. Нам потрібно вартість поділити на кількість. Ми 48 ділимо на 12. Це буде 4 гривні коштує один кекс. Розв'яжемо наступну задачу. За день у кав'ярні продали 12 булочок на суму 72 гривні. І пиріжки на ту саму суму. Скільки пиріжків продали у кав'ярні, якщо відомо, що пиріжки були у 3 рази дешевше? Отже, щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно знати, скільки ж коштує один пиріжок. Щоб дізнатися, скільки коштує один пиріжок, нам потрібно знати ціну булочки, тому що пиріжок у 3 рази дешевше, ніж булочка. А булочку ми можемо дізнатися. Нам потрібно вартість 72, ми з вами пригадували, як знайти ціну, поділити на кількість. Отже, 72 ви ділите на 12, і це буде 6 гривень ціна булочки. Тепер ми можемо дізнатися ціну пиріжків. Отже, дізнайтеся.
Ціна пиріжків 2 гривні. Тепер ви можете відповісти на питання задачі. Натисніть відео на паузу, запишіть самостійно. Перевірте, у вас у відповіді повинно бути, що 36 пиріжків продали. Логічна вправа. Визначте арифметичне значення кожного смаколика. Розв'яжіть такі цікаві приклади. Отже, 3 цукерки – це 6. Тоді ми можемо сказати, що одна цукерка буде 2, наприклад, гривні. В наступному 2 тістечка і цукерка в сумі 26. Але ми вже знаємо, що цукерка – це 2, означає число. Тоді ми можемо від числа 26 відняти 2, залишиться 24 на 2 тістечка. Так як вони однакові, ми 24 ділимо на 2, це буде одне тістечко 12. В наступному виразі у нас 2 тістечка і морозиво. Але в сумі 35. Ми вже знаємо, що 2 тістечка 24. Ми можемо дізнатися морозиво. 35 відняти 24 і морозиво буде число 11. Тепер ми можемо дізнатися, якщо морозиво 11, тістечко у нас 12 і цукерка 2. Обчислюємо вираз. Спочатку ми множимо 12 на 2, це буде 24, і додаємо 11 морозиво, буде 35. Домашнє завдання. Розв'яжете рівняння і задача. За 78 гривень купили 6 кг слив, ціна 1 кг яблук на 5 гривень дешевша. Вам потрібно дізнатися, скільки ж кілограмів яблук можна купити на 96 гривень. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!